Привіт, це Віталій Павлов і 10 футбольних питань до мене. Ліонель Мессі. Манчестер Сіті. Пеп Guardiola.
Ну, это понятно.
НСК Олімпійський. Іван Дібанго.
Oh my God.
Улюблена книга Шантарам.
Про футбол.
Та я просто в шокі.
І давай, улюблений спортивний серіал.
Та йо-майо!
Спортивний серіал, заснований на реальних подіях «Останній танець». Харчування та відпочинок.
Ну как можно не съесть красивый стейк, а? За бокальчик до красненького вина. Ну песня.
Кривбас. На даний момент це перемога з футбольним клубом «Кривбас» у Лізі чемпіонів.
Для всього потрібен час.
У мене два варіанти: Вернидуб та Скрипник. Це був мій вибір. А кого обираєш ти?